Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул NexTool Light Wrench W два, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. У нас уже є на каналі огляд схожого мультитула, тільки тоді був Light Duty Wrench, тепер же маємо просто Light Wrench. Поставляється в ось такому чохольчику, можна кріпити на пояс. В комплекті є комплект біт, він стандартний. Ми його вже бачили в багатьох мультитулах, схожий є у Лезерманів та інших NexToolів. Ось такий ключик, і давайте подивимось його наповнення. Маленький розвідний ключок з вбудованими пасатіжами. Давайте дивитись на його наповнення. Конструкція традиційна для розвідного ключа. Крутимо гайку, і у нас ключ розводиться. Максимальне розведення двадцять п'ять міліметрів, що досить непогано, і можна використовувати його навіть в старих моделях велосипедів для зняття колісних гайок. Чи на електровелосипедах, де електроколесо закручене на гайку. Але зважайте, що губки розведені досить широко, відповідно в педалі на п'ятнадцять він уже може не пролізти. Якщо використовувати як для сантехніки, непоганий варіант, але, звісно, зручніше, коли губки більш тонкі і більш витончені, більш довгі. Якість виконання лиття елементів дуже якісна, обробка також не викликає питань і проблем тут немає. З моментів, які я помітив, одна половинка ключа у нас лита цільна, а друга верхня у нас складається з трьох частинок. Ну, така тут конструкція. В руків'ї у нас присутні наступні інструменти. Перший інструмент – це хрестоподібна викрутка, вона ж адаптер для біт. Причому з цікавого, вона має фіксатор, відповідно, розкрити ми її, закрити ми її не можемо, поки ми не відіжмемо фіксатор типу Liner Lock, що дуже добре, бо зазвичай подібні тримачі для біт не мають фіксаторів. Принаймні, де він, фіксатор ставиться на викрутку і вона може бути складена. Якість виконання інструментів дуже непогана. Можна під дев'яносто градусів, але тоді фіксатор не працюватиме. З іншої сторони від викрутки у нас ховається напилок. Він звичайний, металевий, без алмазного напилення. Пласка частина можна використовувати як викрутку, щоб щось піддіти, підковернути. На торці нема ніякої насічки. Фіксатора окремого також нема. І в іншій половинці руків'я маємо маленький ножичок. Його, в принципі, достатньо, щоб зрізати герметик, підрізати якийсь шаблон, якщо нам треба з картону вирізати, або розкрити якусь упаковку. Фіксатора окремого ніж також немає. І основний інструмент – це у нас невеличкі пасатіжі, сховані в руків'ї.
Традиційна конструкція, незмінні губки, присутній навіть обтискач для контактів електричних, що, чого зазвичай нема в більшості мультитулів, в тому числі у NexTool і інших китайців. Тут я здивований, що він, цей елемент тут присутній. Ось він у нас внизу. Тобто це вже такий заявка, що скоро цей інструмент може з'явитись і в більш старших моделях. Виконано все з металу та алюмінієві накладки, і якість дуже висока. Проставочні шайби з латуні, підігнано все, нічого не бовтається. Дуже цікавий інструмент, як черговий такий дежурний ключик у вас по сантехніці або в машині, на велосипеді, де вам він потрібен. Якщо порівнювати між собою Multifunctional Wrench і Light Wrench, то дійсно бачимо різницю в розмірах і у вазі. Ці мультитули абсолютно різні. Відповідно, цей більш таки для інструментального ящика, для більш стаціонарних робіт, а цей для похідних, коли можна взяти з собою інструмент. Пасатіжі у мультитулів теж трішки різні. Бачимо різні розміри. І там, і там підпружинені, але трішки потужності вони різні. Причому у Multifunctional Wrench губки більш тонкі, ну, мінімально тонше, ніж у Light Wrench. І нагадаю, в дабл ю один у нас обжимка для контактів, а тут у нас кусачки для дроту. По розведенню розвідного ключа мультитули однакові, і там, і там двадцять п'ять міліметрів. Різниця в тому, що в дабл ю один нема насічки, у нас тут гладкі губки, а в W, в Multifunctional вони з насічкою такою. Відповідно, дивіться, для яких задач ви берете. Це, мені здається, більше підійде для велосипедів, де більше алюмінієвих деталей і пласкі губки менше, з меншою вірогідністю щось попортять вам. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Україна переможе!